Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні мені б хотілося поговорити з вами про патерни коливання артеріального тиску у пацієнтів залежно від часу виникнення ініціації церебральної ішемії, тобто появи симптомів ішемічного інсульту. І якщо ми взагалі говоримо про актуальність ішемічного інсульту як такого, ми обов'язково повинні зрозуміти, що це страшна проблема. Це проблема, яка призводить до величезної смертності і ще більшої інвалідизації в порівнянні з відсотковою рамкою пацієнтів. Тобто, подивіться, щороку більше 110 тисяч наших співгромадян страждає від цієї хвороби. І, на жаль, більше 40 тисяч з них вже не повертаються додому. А ті, що повертаються, ті повертаються інвалідами, повертаються величезним тягарем для суспільства, для родичів, для самих себе. І це страшна проблема, яку треба обов'язковим чином коригувати, яку треба контролювати і яку треба вирішувати в нашому сучасному медичному світі. І, звичайно, для того, щоб вирішити цю проблему, її, перш за все, треба не лікувати, так, а попереджувати. Тому що якщо вже інсульт стався, то, на превеликий жаль, шкоду він все одно принесе. І все одно це питання довготривалої тяжкої реабілітації, особливо якщо пацієнта у віці. І тому набагато простіше не дати виникнути цій страшній проблемі, не дати виникнути інвалідизації, не дати виникнути ушкодженню головного мозку. І, звичайно, коли ми розглядаємо питання профілактики ішемічного інсульту, коли ми розглядаємо питання взагалі факторів ризику, тих факторів, які штовхають людину фактично на прірву, да, даної ситуації, ми обов'язково повинні розуміти, що одним з основних важелів, основних тягарів, основних факторів, які просто <clears throat> штовхають людину в прірву інсульту, є артеріальна гіпертензія. І тут, звичайно, ми не можемо з цим сперечатися, тому що це основний фактор, який визнається майже у будь-яких підручниках, джерелах, авторах, дослідженнях. І саме цей фактор ми повинні коригувати з особливим, як то кажуть, особливою увагою, особливою щільністю. Ви можете навіть побачити, що в стандартній картці оцінювання факторів ризику артеріальний тиск стоїть на першому місці. Це основний фактор, який ми повинні контролювати. І ви бачите, що підвищення вище 140 на 90 вже є ознакою високого ризику виникнення ішемічного інсульту. Та й взагалі будь-якого, будемо відверті, порушення мозкового кровообігу. І тому цей фактор не можна ігнорувати, і треба звернути на нього особливу увагу, коли ми хочемо забезпечити кращий прогноз для наших пацієнтів. І тому метою нашої роботи було дослідити ефективність оптимізованої схеми контролю артеріального тиску в рамках вторинної профілактики ішемічного мозкового інсульту. І тут якраз ми вирішили об'єднати в нашому дослідженні дані від 300 пацієнтів, у яких таки стався ішемічний інсульт, і у яких дещо змінилися патерни коливання оцього артеріального тиску. Виявилося, що у пацієнтів, яких ми підтвердили ішемічний інсульт і які безпосередньо попали в дане дослідження, що у них патерни цього коливання, патерни коливання артеріального тиску були зовсім і зовсім неоднакові. В чому ж тут була суть? Суть була в тому, що ми вирішили розподілити пацієнтів на групи, а конкретніше групи залежно від часу виникнення ішемічного інсульту. Тобто, якщо інсульт виник в день з 8 до 3 годин, відповідно, це у нас складала група, так, перша група 35%. Найбільша група, майже 50%, це група пацієнтів, у яких виник інсульт ввечері, тобто з 3 години до 10 вечора. І, відповідно, нічні інсульти – це 15, біля 16%. Да? Отже, відповідно, що ми бачимо? Ми бачимо, що в середньому демографічні параметри були приблизно порівняні у даної групи, але єдине, що варто відмітити, що інвалідизація у пацієнтів з нічним інсультом, вона була значно глибша, що по шкалі модифікованій Ренкін, що по індексу Бартел, от, і, відповідно, це вказувало на те, що у таких пацієнтів перебіг був першочергово гірший. Ну, звичайно, ми можемо побачити розподіл підтипів. Тут цікавий варіант заключається в тому, що серед вечірніх інсультів майже не зустрічалось лакунарних, в той час як у нічних пацієнтів з нічним інсультом, так, кардіоемболічний варіант теж не зустрічався. А от тепер цікаво. Тепер дивіться, коли ми оцінюємо фактори ризику, так, відомі, загальновідомі, загальнопоширені, ті, які частіше за все стають причиною виникнення церебральної ішемії, ми бачимо, що це артеріальна гіпертензія, атеросклероз судин, цукровий діабет, миготлива аритмія та ожиріння. Де-факто тут ми, по суті, перерахували майже всі ознаки відомого нам, так, метаболічного синдрому. І от дивіться, коли ми беремо артеріальну гіпертензію, ми бачимо, що майже <clears throat> у всіх пацієнтів, що у денній групі, що у вечірній, що у нічній, цей відсоток 100%. Цей відсоток повністю охоплює всіх пацієнтів. Що це означає? Начебто, що фактор, з одного боку, дуже важливий, тому що саме в них У всіх пацієнтів цей фактор присутній, незалежно від часу виникнення. Тобто він, по суті, не дуже то й специфічний для часу виникнення інсульту, але ми вирішили дослідити це детальніше. І коли ми вирішили дослідити детальніше, ми дослідили добовий паттерн коливання артеріального тиску, і ми побачили, що для пацієнтів з гострим ішемічним інсультом, що виник в денний період доби, був характерний пік підвищення артеріального тиску в середньому, так, по всій групі, десь від 12 до 15:00. Саме тоді був пік, так, симпатоадреналової активності, який складав, і, до речі, дуже часто саме тоді, ну, в день безпосередньо інсульт і траплявся. <clears throat> Цікавим є момент ще стосовно варіабельності нічного коливання артеріального тиску. Вночі тиск у таких пацієнтів мав трошки інший варіант. Він мав характер overdipper. Що це означає? Це означає, що в нормі артеріальний тиск у людей знижується, так званий tip dipper. От, це нормальний показник, як правило, до мінус 10% від денного показника ми спостерігаємо так у зниження артеріального тиску в нормі середньофізіологічній у пацієнтів. Якщо це зниження більше 10, а в деяких випадках навіть більше 20%, такий тип ми називаємо overdipper. І в такому випадку ми бачимо, що у пацієнтів спостерігається зсув, так, тобто гіперкомпенсація вранці або вдень симпатоадреналова активність, так, з 12 до 15, а от увечері компенсаторно активізується парасимпатика з падінням артеріального тиску вираженим за типом overdipper, більше 20%. Якщо ж ми говоримо про пацієнтів з артеріальною гіпертензією, яка призвела до вечірнього інсульту, то ми бачимо, що тут піку є якраз час який? Відносно вечірній, тобто з 18 до 21, так? І тут якраз ми говоримо про те, що у цих пацієнтів ввечері, точніше вночі, також буде цікаве зміщення. Враховуючи те, що тиск у них підвищився ввечері, майже перед сном, він не знизиться так швидко. А значить, у таких пацієнтів ми спостерігаємо тип non-dipper. Тобто, якщо до 10%, до мінус 10% не знизився артеріальний тиск у таких пацієнтів, такі пацієнти відносяться до типу non-dipper. І знову ж таки ми розуміємо, що у таких пацієнтів не знизився тиск так, як він повинен знизитись, а це значить, що вночі у пацієнта тиск буде підвищений, вище фізіологічної норми, а пік цього підвищення буде припадати на 18-21 годину.
І найбільш, на мій погляд, цікавий паттерн у пацієнтів, у яких виник інсульт вночі. Тобто вдень начебто тут не повинна бути серйозна артеріальна гіпертензія, так? Але зверніть увагу, тут є одразу два піки. Перший пік – це о 9:00, а другий пік – це о 21:00. Тобто, по суті, майже всю ніч, так, у людини високий тиск. І це підтверджується нічним дослідженням, тому що у таких пацієнтів спостерігається тип, який називається night peaker. Тобто це не просто не зниження артеріального тиску, так, нормальне, а це підвищення, це повний зрив вегетативної регуляції. Тобто вдень у людини виходить активна більше парасимпатика, а от вночі підскакує симпатична активність за рахунок різних факторів. Це і нічні чергування, і зрушення добового ритму, і стреси, і вживання речовин відповідних, і так далі, і тому подібне. Але тим не менше, вночі тиск підвищується. Це вегетативна буря, яка, як правило, у таких пацієнтів і спричинює порушення мозкового кровообігу і відповідну госпіталізацію. Причому, що найбільш неприємне, людина спить, вона не здатна відслідкувати, що у неї почався параліч, що у неї почалися якісь симптоми, а значить, симптоми будуть прогресувати. І після сну людину дуже складно, а з деякими рекомендаціями навіть неможливо направити на тромболітичну терапію, єдину 100% доведену швидку терапію ішемії головного мозку, тому що ми не знаємо, чи вкладається людина в терапевтичне вікно, та 3 години, які у нас є, щоб ми провели тромболізис. Бо після терапевтичного вікна проводити тромболізис небезпечно, ви тільки погіршите стан людини, влаштуєте їй геморагічну трансформацію інсульту замість повноцінної реканалізації. І от ми вирішили подивитися, а що ж буде, якщо ми маємо отакі патерни коливання цікаві, і що буде, якщо ми таргетно, окремо, індивідуалізовано будемо лікувати цю артеріальну гіпертензію у наших пацієнтів, чи віддалить це їх від прірви повторного ішемічного інсульту. Ми розподілили кожну групу вечірню, денну і нічну на дві підгрупи. Ви бачите їх первинні показники. Щоб оцінити, для першої групи ми надавали так оптимізовану терапію, іншій групі ми давали стандартизоване лікування артеріального тиску і стандартизовану профілактику. І що ж ми побачили? Для денного ішемічного інсульту вагомий акцент вдавався на антигіпертензивну терапію з призначенням комплексних двох або більше препаратів в даній терапевтичній схемі. Знову ж таки, з урахуванням індивідуальних особливостей. Пам'ятаєте, так, треба дати в день під час піку від 12 до 3. Враховуючи підтип добового коливання overdipper вночі, вечірній прийом антигіпертензивних препаратів слід обмежити або знизити дозування, або, чесно кажучи, взагалі відмінити, тобто давати такі препарати в день, так, а не поглиблювати цей низький тиск вночі.
І ми побачили, що разом з іншими елементами оптимізованої схеми це нам дало можливість знизити частоту повторних інсультів протягом періоду спостереження в 2 роки на майже на 3 рази, більше навіть ніж в 3 рази. Якщо ж ми говоримо про антигіпертензивну терапію стосовно пацієнтів з вечірнім, так, інсультом, ми говоримо в першу чергу про те, що тут знову ж таки ми додаємо 1-2 препарати, але треба враховувати також тип non-dipper, точніше, вечірній прийом антигіпертензивних препаратів є обов'язковим. І в даному випадку навіть треба робити акцент на цьому, як правило, використовуючи, знову ж таки, індивідуальний підхід, препарати підбираються індивідуально. Ми використовували антагоністи кальція, як правило. Також можна використовувати інгібітори АПФ або препарати групи сартанів. І знову ж таки, подібна таргетна індивідуальна профілактика виникнення ішемії призводила до чого? До зниження частоти виникнення інсультів протягом періоду спостереження в 2 роки майже в 2,5 рази. І коли ми говоримо про нічний інсульт, знову ж таки, антигіпертензивна терапія must have повинна бути обов'язково. І знову ж таки, зважаючи на отакий неприємний характер підвищення артеріального тиску саме вночі, то саме перед сном антигіпертензивні препарати тут призначаються в підвищеному дозуванні. Знову ж таки, в нашому дослідженні ми надавали перевагу або інгібіторам АПФ, або антагоністам кальція, але препарати можна підбирати і треба підбирати індивідуалізовано під переносимість і безпосередньо здатність контролю артеріального тиску конкретного окремого взятого пацієнта. Але все одно вночі тиск високий, тому перед сном даємо підвищену дозу. І зранку теж обов'язково, зранку і ввечері треба коригувати артеріальний тиск, пам'ятаємо про два піки. Це дає можливість знизити частоту виникнення інсульту більше, ніж 2 рази за 2 роки. Таким чином, колеги, робимо висновки. Важливим елементом клінічної оцінки ризику виникнення гострого ішемічного інсульту є виявлення модифікованих внутрішніх факторів ризику і, зокрема, королем цих факторів ризику, безсумнівно, є артеріальна гіпертензія, контроль якої є першочерговою задачею будь-якого лікаря, ну і, будемо відверті, будь-якого пацієнта. Відповідно, різні патерни коливання артеріального тиску, залежно від часу виникнення інсульту, зумовлюють необхідність індивідуального підходу до контролю артеріального тиску і дають нам абсолютно унікальну можливість таргетно повпливати на цей артеріальний тиск, контролювати його саме так, як потрібно саме для цього пацієнта, і дати можливість забезпечити даній людині світле майбутнє без додаткової катастрофи, без додаткового страждання і без додаткового ішемічного інсульту надалі. Шановні колеги, я вам дякую за увагу. Слава Україні! Бережіть себе!